На Банковій щотижня міняли кінцеву мету цього саміту, і вони так заплутались самі, що не змогли, по суті, сформувати ядро. То це виглядає як здача позицій, тому що відмова від обговорення територіальної цілісності робить цей саміт просто безцільним. Перед таким самітом треба було проговорити на експертному рівні гіпотетичну ймовірність відновлення ядерного статусу, тобто ядерної зброї для України. Поточний день просто унікальний, бо ми підписали дві угоди з Японією і Сполученими Штатами. Це декларації знову таки. Декларації нам дозволяють, по суті, вибудовувати окрему політику поза НАТО, але вони не зобов'язуючі. На наших очах демонстративно Вірменія ратифікувала Римський статут, а Україна не може Римський статут чомусь ратифікувати. Саміт Швейцарії – це про те, що великі дядьки кажуть, а тепер, малиш, постій збоку, зараз ми розберемося з цим агресором. Вітаю, друзі! Чим ближче розпіарений владою саміт миру, тим більше сумнівів в його успіху. І це дуже прикро, бо неуспіх цього саміту коштуватиме життів багатьох українців. Це дуже сумно. Але сумно те, як суспільство ведеться на нічим не обґрунтовані обіцянки влади, починає знову довіряти Зеленському, потім чухати потилицю, що з цього нічого не вийшло. Як ви пам'ятаєте, вже перед, ну десь за пару місяців до цього саміту почалися перетягування канату. Візит Путіна до Пекіна, він, власне, зводився до того, щоб спробувати зіграти в піку якийсь інший сценарій. Дуже часто його називають пекінсько-бразильським чи китайсько-бразильським сценарієм. Тобто, звичайно, що Росія тут не суб'єктна, але якась альтернатива так званій формулі миру Зеленського шукається і пропонується. Але суть то в тому, що ставка Києва, яка була зроблена до звуження лише до трьох питань такого саміту, до ядерної безпеки, до продовольчої безпеки і обміну полоненими, вона просто свідчила про те, ну, про певну нещирість Києва, адже наш головний інтерес, окрім повернення наших людей з полону, це ще й повернення територій. Очевидно, що ставка була е, зроблена на те, на ядерну безпеку в сенсі того, що Росія погодиться віддати Запорізьку атомну, і це дозволить швидко е, її перезапустити, підключити до єдиної енергомережі, ну і якось перезимувати наступну зиму. Дивна, чесно кажучи, логіка. Тобто, мені здається, що на Банковій щотижня міняли кінцеву мету цього саміту, і вони так заплутались самі, що не змогли, по суті, сформувати ядро. Зрозуміло, що ядро підтримки України є стабільне. Навіть тут президент Мілей зі своєю Аргентиною включився у Рамштайн. Тобто, здається, якісь знаки підтримки постійно лунають з різних континентів світу, але разом з тим українська влада не може ніяк конвертувати це в якийсь більший успіх, ширший успіх і найголовніше в повернення довіри українців до своєї влади. Українці не вірять ні Зеленському, ні його Єрмаку. От трапилась історія із Національним антикорупційним бюро, де, по суті, пішла розкрутка великого будівництва і, звичайно ж, куратор цього великого будівництва раптом просто чкурнув з території України, скориставшись дозволом в системі «Шлях». Тобто, по суті, держава для своїх робить масу всіляких коридорів. Скільки корупціонерів, близьких до влади, вже встигли залишити територію України? Натомість люди, які бояться мобілізації, пливуть через плав, пробують передолати Тису чи прориватися через кордон, і це все виглядає як якась дикість неймовірна. А чому корупціонерів влада не поставить у більш дикі умови? Чому? Хай би корупціонери пробували пролізти, переплисти Тису, той же самий Голик чи хтось. Справа то в тому, що е, розкрутка по НАБУ пішла досить серйозна, і враження таке, що оця просто істерична активність Зеленського пов'язана з тим, що е, накопилося дуже багато негативу в діяльності його оточення. І треба перебити якимось одним елегантним трюком, наприклад, тим же самим самітом миру. А саміт миру не виходить таким, як хотіли у Зеленського. Тобто, зрозуміло було, що коли опозиціонери натякали, що п'ять років каденції Зеленського закінчилось і Ну, треба подумати про якісь, якусь зміну поведінки і повернення до норм Конституції. Натомість Зеленський пробує втюхати, наприклад, якийсь віртуальний результат саміту миру як, ну, підтвердження його легітимності. Ну, по-перше, на час війни і так треба якийсь керівник країні. Зеленський не найефективніший керівник країні, особливо зараз, прокол на проколі. Навіть з цим самітом миру, де, здавалося б, і проколотись, то особливо неможливо, тому що якщо Зеленський скоротив сам до трьох тем обговорення цього саміту з десяти його ну, ініціатив, то це виглядає як здача позицій, тому що відмова від обговорення територіальної цілісності робить цей саміт просто безцільним. Тому що яку із ініціатив, які мають обговоритись, ядерна безпека, продовольча безпека і обмін полоненими, яку з цих ініціатив можна продати як велику перемогу? Яку з цих ініціатив можна реалізувати без Росії? Та жодну. От тому то проблема, що коли виникла тема альтернативного якогось саміту в Джидді, то питання: Єрмак із Салліваном готували цей саміт миру в Швейцарії. Тобто Джидда, до речі, була одним з варіантів на початках. Нагадаю, що спочатку в Копенгагені перше засідання, потім в Джидді, потім уже на економічному саміті в Давосі. Тобто крок за кроком набирався якийсь пул країн, які готові будуть говорити про, ну, мабуть, і безпеку, і про українську потребу. Але ж зараз в світі є велика потреба взагалі-то переінсталювання ООН, переінсталювання Радбезу ООН, зміна функцій миротворчих сил, тобто створення глобального поліцейського, який би міг втручатися і захищати від агресора такі країни, як Україна, яка зараз під каток потрапила Росії, точніше, не, навіть не Росії, а Союзу Росії, Ірану, К Н Д Р і Китаю, і Білорусі. Нагадаю, і Білорусі також, тому що Білорусь, скільки б там Лукашенко не корчив себе ідіота, але з території Білорусі було вчинене вторгнення на територію України, і це означає, що Білорусь є агрес, країною-агресором. І про це не треба забувати. І на, на лаві підсудних разом із Путіним має сидіти і Лукашенко. Так от, наші очікування від саміту миру, по-моєму, вони девальвовані самою владою. І Зараз найголовніша, найпроблемніша, так би мовити, е- найпроблемніша точка зору, що вважати головним здобутком цього саміту. Багато колотнечі було довкола формулювання, чи вписувати. Тобто там, я так зрозумів, що Швейцарія проявила ініціативу і почала готувати начерк резолюції. Це дуже тонка справа, бо хочу нагадати той же самий форум демократії, який ініційований був свого часу Джозефом Байденом у дві тисячі двадцять першому році. Перший віртуальний відбувся, делегація не з'їжджалась, і в березні двадцять третього року відбувся ще один форум демократії. Завдяки зусиллям Джозефа Байдена, до речі, я вважаю, що резолюція в ООН на підтримку України, яка зібрала більше ста сорока країн, я вважаю, що це результат саміту демократії, який ініціював свого часу Джозеф Байден. Але ж в березні двадцять третього року спроба сформувати єдину е, ну, меморандум чи е, декларацію такого, такого форуму уперлась в те, що багато країн не захотіло підписувати. Тож небезпека цього досвіду форуму демократії автоматично нависає над самітом миру у Швейцарії. І тут важливо інше, чи Швейцарія, а Швейцарія пробує якось так бути і нейтральною, і допомагати Україні, і часом навіть приєднується до санкцій проти Росії. Якщо Швейцарія, а країна з величезним досвідом нейтралітету і величезним досвідом проведення таких форумів, самітів, якщо Швейцарія не придумає формулу резолюції, то швидше за все, що ми будемо спостерігати велику говорильню. Звичайно, що прямого результату ніхто й не очікує, але прямим результатом, як на мене, на такому саміті мала би бути підтримка статуту ООН. Саме підтримка статуту ООН, де ну, один із наріжних каменів – територіальна цілісність країн. І в цьому сенсі можна було б почати формувати полюс проти агресорів, тому що, по суті, Китай, Північна Корея, Іран і Росія, ну і Білорусь з ними, по суті, це полюс агресорів. І можна було б формувати економічні інструменти, які б обмежували повноцінне функціонування, ну, повноцінний доступ до ринків для країн-агресорів, обмеження торгівлі, обмеження доступу до технологій, якусь таку формулу, якусь таку ініціативу рамкову все-таки можна було б прописати. Тобто тут питання вже не в его України, але я вважаю, що в такій резолюції має бути виписана спеціальна, ну, я б сказав, роль України, стійкість України, місія України з віддачі, з передачі ядерної зброї. Адже дивно дуже, по суті, те, що розпочала війну Росія проти України, яка відмовилась від ядерної зброї, є сигналом мінімум двом десяткам країн, наприклад, таким як Японія, починати розробляти власні ядерні боєприпаси. Саудівська Аравія спить і бачить, Іран вже майже наблизився до виготовлення ядерної зброї. І мені здається, що, звичайно, Україна не Росія, але е, перед таким самітом треба було проговорити на експертному рівні гіпотетичну ймовірність відновлення ядерного статусу, тобто ядерної зброї для України. Мова не йде про зброю міжконтинентальну, нам потрібна зброя з радіусом дії дві тисячі кілометрів. Вона цілком достатня буде для цього. Про це треба говорити, про це не треба мовчати, тому що поки ми промовчуємо те, що ми віддали за безцінь дуже цінне озброєння і, по суті, втратили здатність парирувати російські атаки цим самим. Тобто ми повірили в гарантії, які обіцяли нам, ну, обіцяли. Всі ракети, які були розміщені на території України, були націлені на Сполучені Штати. Система управління була фактично в руках росіян, тому перепідключити, перезавантажити, перекваліфікувати це озброєння, зробити українським, ми Ну, в середині дев'яностих не могли. Економіка була занадто слабка, спеціалістів своїх було не так багато, виробничі можливості в цій ніші наші не були такими великими. Питання просто не, не в тому, що ми позбулися ядерної зброї. Ми зняли головний біль з американців, бо цією зброєю, зброєю з території України могли вразити Америку росіяни. Але коли ми зараз підписуємо, а поточний день просто унікальний, бо ми підписали дві угоди з Японією і Сполученими Штатами. Але ці угоди, вони не носять, ну, я б сказав, характер міждержавних угод. Це декларації знову таки. Декларації нам дозволяють, по суті, вибудовувати окрему політику поза НАТО, але вони не зобов'язуючі, вони ні до чого не зобов'язуючі. Будь-який наступний президент може відмовитися від, від підписаних угод з Україною. Тому що вони не ратифікуються парламентом, вони не мають характеру міждержавних угод. Це декларація лише. І, до речі, ця декларація передбачає і зобов'язання України, не тільки зобов'язання партнерів, які вписують туди, ну, наприклад, готовність передати певну суму, чи обсяги техніки, чи поділитися ну, технологіями певними, розмістити, наприклад, створити спільні виробничі потужності з Україною. Тобто для, ну, в цих угодах прописується дуже багато детальних корисних речей. Наприклад, в угоді з Нідерландами прописано зобов'язання України ратифікувати Римський статут. Так от подивіться, а після підписання угоди, що з Римським статутом у нас? На наших очах демонстративно Вірменія ратифікувала Римський статут, а Україна не може Римський статут чомусь ратифікувати, бо всім пояснили, що це може стосуватися судових переслідувань наших військових. Так може думати, треба яким чином тоді е, ну, забезпечити наших військових від таких переслідувань. Тобто, в сумі, чим ближче саміт, тим більше розгубленість Банковій, тим більше не, більш незрозуміло українцям, що чекати, якого результату чекати від цього. І мені здається, що таким чином формується жорстка позиція, що Результат війни формується лише на полі бою. Хоча дуже вдалі дії санкційні Сполучених Штатів, наприклад, санкції проти московської біржі, вони зробили потрясаючий результат, і російська економіка почала, її просто почало тіпати як землетрус. Тобто у цивілізованих країн, крім зброї, яку можна передати Україні, і грошей російських, які тепер от погоджено п'ятдесят мільярдів передати Україні, є ще, я б сказав, ядерні санкції, які можуть покласти на лопатки російську економіку. І Сполучені Штати в цьому сенсі відпрацьовують просто унікальну місію, бо саме Сполучені Штати, які купували, наприклад, уран в Росії збагачений, зараз починають розгортати санкції також і проти уранової галузі російської. Це дуже серйозний крок. Тобто, загалом, мені здається, що саміт Швейцарії – це про те, що великі дядьки кажуть, а тепер, малиш, постій збоку, зараз ми розберемося з цим агресором. Хочеться в це вірити, звичайно, але боюсь, що так не буде. Тому вся надія на Збройні Сили. Не забуваймо їм дякувати і допомагати. Слава Україні!